Урочисто клянемось бути гідними громадянами держави, ім'я якій Україна, свято берегти і примножувати традиції рідного народу та козацького роду. Клянемося!
Це посвята в ліцеїсти перших учнів обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка. Урочистості провели першого жовтня в День захисників та захисниць України, свято Покрови та День працівників освіти. Шлях воїна-захисника України обрали сорок два випускника дев'ятих класів загальноосвітніх шкіл, серед них майже п'ятдесят відсотків майбутніх захисниць.
В нашому Полтавському обласному ліцеї з посиленою військовою фізичною підготовкою імені, імені Героя України Віталія Грицаєнка. Це високе звання, я вважаю, для цього закладу, тому бажаю ліцеїстам його з честю нести. Ну і саме головне, що для мене це дійсно дуже важливий вибір ваших дітей, хлопців та дівчат, які прийняли вже доросле рішення.
Привітав ліцеїстів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Сьогодні це особливий для всіх день, тому що це перший, перший набір, і ми сподіваємося, що це будуть найкращі, найкращі ліцеїсти.
І сьогодні з батьками вони отримують перші шеврони, і, відповідно, сьогодні ми тут, щоб підтримати їх, тому що надзвичайно в стислі строки і завдяки лише спільним зусиллям і обласної ради, і обласної військової адміністрації, департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації вдалося, ну, надзвичайно стислі строки з моменту ідеї створення ліцею і до завершення організаційних питань.
На посвяті і Вікторія Грицаєнко, дружина Героя України Віталія Грицаєнка, ім'я якого носить ліцей.
Ваш однострій – це не просто формений одяг, це символ сили, незламності, єдності та боротьби за свободу і незалежність.
Прийшов на посвяту в ліцеїсти і один з натхненників та організаторів створення закладу, депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко.
Для того, щоб даний заклад був створений, було вивчено досить багато військових ліцеїв на теренах України. І сьогодні, незважаючи на такі складнощі і труднощі, команда спрацювала. Наші ліцеїсти сьогодні приймають присягу. Вони хочуть бути захисниками і захисницями.
Ліцей
Під державний прапор та прапор ліцею струнко!
Для нас, тих, хто це все організовував, для команди, яка працювала для того, щоб ліцей з посиленою військовою і спортивною підготовкою відбувся, прийшлося дійсно досить потужно пропрацювати більше року. Що хотілося б відзначити, головне для нас вже дорослих, щоб кожен майбутній захисник і захисниця уберегли своє життя.
П'ять годин на тиждень у ліцеї викладатимуть предмет «Захист України», говорить учитель історії та захисту України Геннадій Павелко.
Рівень стандарту – це півтори години на тиждень, то рівень профільний складає п'ять годин на тиждень. Тому це такий посилений варіант військової підготовки. Вони будуть навчатися протягом десятого і одинадцятого класу. В них будуть загальноосвітні дисципліни, всі такі, як і в всіх інших загальноосвітніх школах. От, але вони будуть посилено вивчати фізичну підготовку і будуть посилено вивчати військову справу.
Насамкінець Вікторія Грицаєнко пообіцяла юним ліцеїстам подарунок на знак пам'яті про свого чоловіка. На заощаджені родиною кошти вона облаштує для них нову спортивну кімнату.